А там буде таке не платите? Поки що не
Добрий день, мої любі, мої хороші. Зараз он яєчко піджарю та буду їсти. Заходьте до мене на канал. Щось вчора виходила в пряму трансляцію, людей багато було, сьогодні менше. Зараз вам буду показувати приготовлення, а потім буду ще й кушати. О, бачите, сальце, хто любить сало? У мене воно таке було підкопчене, я трошечки. Зараз піджарю. Бачите, як воно шкварчить. Зараз ще цибульку сюди добавлю. О. Хто любить таку їду? М? Я тут. Вчора виходила в трансляцію. А, отак було у мене. Назад. Ага, отак надо, точно. Бачите? Часом піджарю. Буде в мене сніданок. Я оце пізно проснулася, все поробила, прическу зробила, розправила морщини. І починає. М.